Это многого стоит, но не больше того, что Господь заплатил. Браття, сестри, ми сьогодні перед лицем Господнім, цей час вечірній, розуміємо, що була велика жертва Господня, покладена за кожного із нас. І ми сьогодні переживаємо велике Боже благословіння і милість Його. Давайте за це скажемо слава нашому Богу. Сьогодні за стінами цього дому молитви живуть люди, які про Бога знають, але Бога не знають. І ми нічим не кращі за них, браття і сестри, але був час, коли ми його не шукали, але Він через Дух Свій Святий знайшов нас. І ми сьогодні на цьому місці. І за це слава нашому Богові. Він нам дав дар спасіння, це є дар Божий. Він нам дав дар хрещення Духом Святим, це є дар Божий, браття і сестри. І як ми повинні цим цінувати, особливо в час, який ми живемо, в час лукавий. Я пригадую один момент в моєму житті, коли я їхав в рейс, я, можливо, вже свідкував на молитві. І, знаєте, в нашому житті, я думаю, всі, хто хрещені Духом Святим, буває, коли їдеш в машині, роздумуєш, слухаєш якусь гарну пісню, і тебе наповняє благодать Господня, і ти молишся Духом Божим. Я думаю, що кожен із нас це переживав. І в цей ранковий час, це було багато років назад, на моїй душі, на моєму серці, знаєте, було тривожно, і по-особливому Бог побуджував мене молитися. Побуджував молитися. Я пам'ятаю, дорога до Ньюарка дванадцять годин, і більшу частину тої дороги я молився. Я навіть вже втомився, але Дух Божий, він, знаєте, побуждав молитися. І я навіть собі задавав таке питання, можливо, щось в родині не так, можливо, щось має статися. Я сам для себе не розумів. Але Бог через Дух Свій Святий, Він побуджував. І я проїхав туди, розгрузився, загрузив машини, їхав назад. І вже доїжджав до Лексингтона, то була, можливо, четверта година ранку. І я продовжував молитися. Я пам'ятаю, я доїхав до Ричмонда, і, знаєте, такий сон напав на мене. Я думаю, мені лишалося сорок хвилин доїхати, і я вже далі не зміг їхати. Я заїхав на truck stop, думав знайти собі парковку, вийшов з трака, трохи сон пропав, і я думаю, далі доїду до того місця розгрузки, і там вже досплю тих пару годин.
І буквально тільки я виїхав із екзіта, я, можливо, набрав майлів сорок, мого трака почало трясти дуже сильно. І в траку моєму були спарні колеса, і одне колесо від, відкрутилося, покотилося, обігнало мене. Я швидко став на сторону, трак мій став на бік. Я вийшов з трака і дивлюся, колеса, які прикручені на шпильках, всі шпильки поломані, і колеса на одній шпильці, і та зогнута. І знаєте, браття, сестри, я так оце над тим думаю так в своєму житті, і знаючи свій стан на той час, я не був достойний того. Але по великій Божій милості, браття, сестри, Бог побуджував молитися Духом Святим. І Бог зберіг життя моє. Я це розумію, брати і сестри. Хто їздив тими дорогами по Мериленду, по Вест-Вірджинії, розуміють ті гори, ті круті повороти. Можливо, вже би на цьому місці мене сьогодні не було. Але так, як є Божа велика милість і є дар Божий, хрещення Духом Святим, і Він побуждає нас часто молитися. Ми не знаємо про що, браття, сестри, але ми молимося, тому що так хоче Господь. І в Слові Божому написано, так само ж Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями, а той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Хвала Богу, браття і сестри. Тому я хотів би сьогодні перед своєю коротенькою проповіддю призвати кожного, можливо, хтось ще не хрещений Духом Святим, особливо молодь, особливо діти. Сьогодні, знаєте, так багато задають питання, а чи потрібно бути хрещеними Духом Святим? Потрібно, це є велике Боже благословіння, це є дар Господній. І коли ти получаєш це, цінуй тим, бережи ти в своєму житті, щоб могли ми пройти життя земне на цій дорозі, браття і сестри, як співали брати і сестри, щоб нам непорочними предстати перед нашим Богом. Нехай нам цьому допоможе Господь. Я зачитаю три місця із Божого Слова. Перше місце, шостий розділ Коринфян, дев'ятнадцятий вірш. «Хіба не знаєте, що тіло ваше, що тіло ваше є храм Духа Святого, що живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, які є Божі». Друге місце, читаю книга Йова, перший розділ з восьмого вірша. «І запитав Господь сатану, чи звернув ти увагу свою на раба мого Іова, бо нема на землі такого, як він, чоловік непорочний, справедливий, богобоязливий і такий, що віддаляється від зла». І третє місце – це Євангелія від Луки, читаю дев'ятнадцятий розділ із сорок першого вірша. «І як тільки він наблизився, побачив місто, Він заплакав за ним, говорячи: о, якби ти пізнала в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це сховано від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе частокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють із землею тебе, і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, через те, що ти не розпізнало часу відвідування твого. Браття, сестри, сьогодні ми живемо в час відвідування Господнього для кожного, хто повірив у Сина Божого, для всіх, хто має бажання і хто пізнав Христа. Коли Бог творив світ, написано в Слові Божому, шостого дня Він каже: «І сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її». І Біблія далі перелічує все те, про що Бог говорив, і в Біблії написано, що і сталося так. І далі Бог каже, що Бог створив людину по образу своєму, і так сталося. І так сталося. І далі Бог, написано, подивився на це все. І написано в українській Біблії, мені подобається, і написано такі слова: «І ото вельми добре воно». Все те діло рук своїх, яке він зробив, він подивився на те все. І він радів, браття і сестри, і він каже: ото вельми добре воно. Ото вельми добре воно. Як важливо в нашому житті, браття і сестри, коли Господь дивиться на твоє і моє життя, і Він дивиться з довольством. І сьогодні я хотів би, щоб я задав для себе питання, ви задали для себе питання, як сьогодні дивиться Господь на твоє і моє життя, браття і сестри. Господь створив світ і глянув на це все, і Він дивився з довольством і каже, ото вельми добре. Але робота Господня того часу вона не закінчилася. Вже в плані Божому було, щоби багато років наперед Син Божий прийшов на цю землю і приніс себе в жертву. І Ісая каже такі слова: він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. На подвиг душі своєї он буде смотреть з довольством. Браття і сестри, прийде момент, коли Христос, Син Божий, прийде на цю землю і зробить все для людства, щоб, щоб людство мало спасіння. І він на подвиг душі своєї дивився з довольством. Як сьогодні Він дивиться на твоє і моє життя. Він сказав до своїх учнів: ідіть по цілому світі і проповідуйте Євангелію. Це для нас, браття і сестри. Це для нас. І якщо сьогодні ми називаємося християнами, якщо сьогодні ми пізнали Христа і слідуємо за Ним, то що сьогодні є в моєму серці? Що сьогодні знаходиться там? Яким є життя моє? Яким є, якою є дорога моя? Цей тиждень він приходить до закінчення, браття і сестри. І давайте обійдемо своє життя від понеділка до сьогоднішнього дня. Де ступала нога моя? Що говорив, говорив язик мій? Що бачили очі мої, браття і сестри? Якою була моя дорога?
Як сьогодні дивиться на тебе і мене Господь на подвиг душі своєї, Він дивився з довольством. Знаєте, можна приходити в зібрання, можна співати пісні, можна навіть проповідувати, вірші розказувати. Але якщо життя моє є неправильним перед Богом, то Він дивиться і плаче, дивиться на життя твоє і плаче. Написано, я зачитав Слові Божому, коли він в'їжджав в Єрусалим, люди постеляли одежу свою. Люди кричали «Осанна сину Давидовому», але коли він дивився на Єрусалим, написано, що він плакав. Бо не пізнали, не пізнали часу відвідання. Браття, сестри, сьогодні ми живемо в час відвідання нашого, коли Христос через жертву свого, через жертву свою Він дарує для нас вічне життя, тільки потрібно слідкувати за життям своїм. Як сьогодні Він дивиться на твоє і моє життя? З довольством, чи, можливо, Він дивиться і плаче? Сьогодні ми прийшли на це місце, і ми читаємо в Слові Божому, що де двоє чи троє приходять в ім'я Господнє, Він посередині, і Він проходить по рядам, і, можливо, дивиться на кожного, на твоє життя. Ми в зібрання, браті і сестри, приходимо всі гарно, співаємо всі гарно. Але як наше життя за стінами цього дому молитви, яка є наша дорога? Чи Він дивиться з довольством на це все? Чи Він, можливо, дивиться на наше життя? І Він плаче, браті і сестри. Він зробив все для нас. Все зробив. Заплатив велику ціну за кожного із нас. Але якою є сьогодні наша дорога? І я прочитав про мужа Божого Іова, де він написано, Бог хвалиться перед дияволом, каже, чи звернув ти увагу на раба мого Іова? Бо нема такого на землі. Браття і сестри, чоловік був такий, як ми. Сьогодні ми живемо не гірше, як жив, чи, можливо, навіть не краще, як жив Іов. Ми маємо так само все. Так само жив Іов, мав ті самі спокуси, ті самі переживання. Але прийшов момент, і диявол обходив життя по цьому світі. І він так само бачив Іова, і Бог запитує, чи звернув ти увагу на раба мого Іова. І диявол приводить свої аргументи, чому він Богу служить. Каже, що ти огородив його, ти благословив його, чому не служити? І каже, якби ти забрав оце все від нього, тоді б ми побачили. І Бог каже, забирай, дає дозвіл. Браття, сестри, в один момент в чоловіка Божого пропадає все на цій землі. Пропадає все. Давайте просто на один момент задумаємося, щоб в нашому житті пропало все. Не доведи Господь. Браття, сестри, пропало все. І написано в другому, другому розділі, знову приходить сатана, і він каже, чи звернув ти увагу на раба мого Іова? Він дивився на життя його з довольством.
Брати і сестри, я сьогодні в короткій своїй проповіді призиваю кожного із нас, ми будемо знову молитися, давайте обійдемо своє життя. Як сьогодні дивиться на тебе і мене Господь з довольством, чи, можливо, там ллються сльози, можливо, Він так багато зробив для тебе, благословіння свого дав, милував тебе і прощав, і сьогодні ще говорить до твого серця, а якою є твоя дорога? Нехай нам допоможе зрозуміти Господь, обійти своє життя. Браття, сестри, сьогодні буквально перед зібранням мені двоюрідний брат присилає фотографію, стоїть в лікарні біля одного чоловіка, з яким ми раніше працювали на, на роботі. І він питає, чи ти пам'ятаєш його? Я кажу, пам'ятаю. І він лежить без свідомості. Ще на прошлій неділі він був в силах, на роботу ходив. Почала боліти, боліти голова, пішов до лікарні і виявили опухоль в голові і дають один процент на життя. Браття, сестри, сьогодні ми в силах, сьогодні ми плани строїмо. Але як важливо, щоб на наше життя Бог дивився з довольством, щоб Він радів, що ти і я є раб Господній, який служиш для Нього в своєму житті. Браття, сестри, місія наша – проповідувати Євангелію словами нашими і життям нашим. Можливо, так часто не є в нашому житті. В цій молитві попросимо прощення нашого Бога. Ми на цьому місці, для того ми збираємося в дім молитви, щоб один одного призивати. Можливо, ти сьогодні неправильно живеш перед Богом, то є час покаятися. Можливо, ти сьогодні не є хрещений Духом Святим. Сьогодні брат говорив, що потрібно робити. Ревнуй у Дусі Святому. Легше буде проходити дні життя на цій землі. І прийде день, і ми увінчаємося в славі неба. Браття, сестри, із цим питанням я хотів би, щоб ми преклонили наші коліна. Як сьогодні дивиться на тебе Господь, на твою дорогу з довольством, чи, можливо, плаче. Нехай допоможе нам у всьому Господь. Йому слава. Амінь.